Цього разу зала ледве вміщувала всіх. Афганці чисельним складом. Їхні груди прикрашають нагороди – планки, ордени й медалі, голови вкриті сивиною. На афганську війну вони пішли 18-19-річними. Кадровим офіцерам теж було небагато – 23-25. Вони прийшли всім бойовим братством до молоді, щоб перш за все пригадати тих, хто повернувся з азіатської країни у цинкових домовинах, і розповісти школярам і студентам про війну, яка тривала майже десятиліття.
И встречи, я считаю, полезны не только детям, подрастающему поколению, полезны самим нашим ребятам. Они наконец-то могут выговориться и сказать, что они думают, что у них накипело за эти года. Вот именно все эти темы Афганистана, она каждого из афганцев переживается внутри в основном. Или тех могут поговорить между собой, афганец с афганцем. Но вот с детьми раскрывается.
Діти повинні знати про афганську війну, тому так ретельно зберігаються відомості у навчальних закладах, звідки пішли до лав армії, а потім були відправлені до Афганістану херсонські хлопці. Із суднобудівного ліцею пішов на війну і загинув Павло Сущ. Випускник третьої херсонської гімназії, тоді школи, Анатолій Подоляк теж не повернувся з бою. Зберігачі пам'яті і педагоги цих закладів, і самі юні екскурсоводи.
У нашому музеї розташована дошка, стенд пошани ветеранам Великої Вітчизняної війни та ветеранам війни в Афганістані. Також у нас коло входу до нашої школи, до нашої гімназії розташована дошка меморіальна в честь Подоляка Анатолія Вікторовича, учня нашої гімназії.
Він був дуже, дуже сміливим і помер, на жаль, молодим хлопцем, дуже любив матір і любив своїх бійців, своїх друзів.
Материнське горе пожиттєве. Його не висловити і не передати. Молитва звучить з вуст Валентини Васильівни Подоляк. Вона втратила сина на цій війні. І зараз всі українські воїни, які перебувають на сході країни, стали для неї дітьми.
Я кожного дня молюсь за наших воїнів. Я їм бажаю тільки миру і бажаю здоров'я і повернення додому. Я їх всіх обнімаю.
26 років тому останній воїн полишив афганську землю, але на цьому не закінчилась війна. Фізичні поранення, втрата друзів, душевні травми – афганці цього ніколи не забудуть. І нині вони продовжують говорити, переживати ці події, доносити до молоді, що обов'язок чоловіка – бути готовим захищати рідних, домівку, країну. До сих пір навчають молодь бойовим прийомам. Двоє з присутніх повернулися із зони АТО. Василь Купчик пішов добровольцем, його батальйон «Фенікс» перебуває на Маріупольському напрямку.
Не в традиції українців, особливо нащадків козаків, задавати питання. Якщо в нас є загроза нашому життю, нашому баченню, нашому розвитку в державі і Устрою держави, то, по-моєму, не должно стояти запитання, чи потрібно йти, чи не потрібно йти. І молоді, щоб вона була гідна своїх дідів, прадідів.
Історики говорять, що відчути, наскільки віддаленою у часі була та чи інша подія, можливо, якщо спробувати дотягнутися рукою. У молодого покоління є така можливість. Вони можуть потиснути руки учасникам афганських подій, які сталися не так вже й давно, чверть століття тому. Всі організатори зустрічі, співробітники обласного краєзнавчого музею, учасники, воїни-інтернаціоналісти, вчителі і учні шкіл і ліцею, бібліотекарі 13-ї філії для юнацтва, які підготували виставку книг спогадів про війну, є хранителями пам'яті. Пам'яті про війну, викликану лише політичними мотивами, яка тільки в нашій області принесла біль 67 родинам, котрі втратили синів, і назавжди змінила життя 2,5 тисяч чоловіків.